Сьогодні двадцять друге десяте двадцять четвертого року. Отак в мене все ще квітне світ маршмеллоу. Ну, я дуже-дуже я цьому раділа. От, але тепер, коли інші кущі складаю, вони вже все поза, е, по, те саме, всі готові до зими, то ця, ця ще квітне вовсю. І дуже я раділа, а тепер моя радість закінчилася. От дивіться, що я тут бачу в кущі. Я, ну, в общем, коротше, тут повирізала листя, щоб побачити, подивитися, що вона тут робить. От е, зараз вам покажу. Получається, получається, що тут? От у неї квітка, да? Квітка. Це квітка осіння. І от, получається, отут, от, якщо роздивитися це стебло, то ось тільки маленькі бруньки квіткові, да? Вони тільки от зарождаються, бачите? Так от, ну, по ідеї, раз, два, три, ну, може бути, отак. Тут, тут у неї сліпі бруньки, так, три міждовузля. Так, оця гілка. Це раніше була квітка, ніж оця. Але в неї тільки, ось, бачите, ось квіткова брунька, тут все пусто. От все-все пусто дивлюся. Оця, да, вона то теж раніше була. От дивіться по стеблу. От пусто. Пусто, пусто. Нема квітки. Бру, вірні, квіткової бруньки нема. Ось квітка, да? Квітка. Дивимося на стебло. Пусто, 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 пусто. Коротше, квіткової бруньки нема. Аж, аж ось маленька-маленька квіткова брунька. Так, що тут у мене ще? Отут от вона не квітла. Бачите, от не квітла вона, так? І тут, ура, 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 тут в мене ось квіткова брунька є така, що тут більш-менш тут така невеличка, ну, ну це дозріє ще. Тут, отут теж не було квітки. От, і тут вона якісь квіткові бруньки, ну щось тут питається закладати, хоча ні, хоча тут нема, тут нема, ось тут от як, ні, тут це, це не квітково, ну, коротше говоря, тут нема. Оця гілка теж не квітла, ну, може, зверху, отут вона зверху, оці, оці вона зверху закладає тут квіткові бруньки, ну, ладно, ладно, тоді, ладно.
Іншу гілку дивимося. От вона квітне, раз квітне, і ось вона квітне. Да? Ідемо по стеблу. Пусто. Бачите, ні одної квіткової бруньки нема. І тут, тут, ну, тут на цій ось якась маленька-маленька, а тут пусто. Ось доверху пусто. Коротше, кошмар. Так, е, тут от, оця, оця, оця квітка, це е, друга волна цвітіння. Оце взагалі, оці, це взагалі третя волна цвітіння була в неї. Ну, тобто весняна, потім влітку, потім ще на осінь вона. Вся, оце все вона заквітла на осінь. А оце була друга волна цвітіння, це вона випустила тільки одну квітку, там от в жару в саму. І от, дивіться, тут, тут є квіткові бруньки. Ось вона, ще одна тут, а, от ось дві ще. Тобто є і квітка така, ну, вона вже давно, бачите, вже перецвіла, стала зелена, тепер становиться червона отут. От, ну, коротше говоря, ці квітці місяця три, мабуть, оці от. А оці, що молоді, коротше, о, ужас. Так, е, е, ну, бачите, оце всі молоді, тут нема. Так, що тут? Ну, ось ця гілочка мене буде рятувати на наступний рік, радувати. От бачите, тут в неї щось трапилось з верхньою брунькою. От, нема верхньої бруньки. І тому вона позакладала отут от квіткові вже на пагані, ось вони. От. І це вони будуть квітнути. А от рядом, яка, тобто отут була підрізка, отут. І виходить, одна гілка, ось вона, вона не проквітла, тут щось трапилося з верхньою брунькою. А друга гілка оця, вона ось почала квітнути, проквітла, да? І от на неї нічого не, за, не заклалося. Ну, вірніше, от тільки починає закладатися. Коротше, що я буду робити з цією, з цією бідосією? Звісно, красота. Осінню квітне, радувалась я, радувалася. Ну, ось так от. Е, тобто, ще у нас тепло. Оті морози, що були там десь, вони нас минували в Запоріжжі. Я ж в Запоріжжі на півдні, то, значить, я просто зараз ще монофосфатом калію її. Квіти зривати не буду. Е, ну, нехай вона там формує щось собі. Ну, квіткові бруньки вона може формувати і коли є квіти. Просто треба їй дати фосфорно-калійні добрива. Значить, зараз так, і потім я її, якщо, коротше, коли вона буде вкрита Е, буде вкрита тунелем якимось там, ну, типа агроволокно, там ще буде тепло, і я думаю, що вона буде вегетувати ще е, до тих пір, поки земля не, не змерзне. Е, ну, будемо сподіватися, коротше, що вона закладе квіткові бруньки, але дивіться, отаке пізнє цвітіння, ем, ну, ризиковане, да? Це Sweet Marshmallow. Вона, так вона і є, це новий сорт, в тому році я її тільки купувала. Новий сорт, він постійно квітучий, повторно, постійно квітучий, така в нього характеристика. Тобто там, ну, не, не ремонтантний, там, коротше, ремонтантність це таке окреме поняття, то будемо ще розмовляти на цю тему. От, але це повторно квітучий, обільно квітучий сорт, дуже рясно квітучий. Він мене радував усе літо, усю осінь отакими от квітами. Я ж кажу, двадцять друге десяте двадцять четвертого року, да? І ось таке цвітіння. Тому, тому треба просто на це звернути увагу, на те, як вона закладає ці квіткові бруньки для таких сортів. І, ну, приймати міри, тому що, возможно, вона, оцей, оцей розтягнутий період цвітіння, тобто їй треба ще час для того, щоб закласти ці бруньки. Возможно, вона для горщиків. От якщо б вона, то що вона така невеличка, от якщо б я її в горщику ще потім занесла в приміщення, то б вона ще до грудня б там вегетувала. Ну, я так думаю, що я накрию агроволокном її тунелем і залишу їй там, ну, продихи. Вона буде відчувати все це погодні умови і ще, може, і встигне там визріти по пару бруньок. Ну, мені, в принципі, треба, щоб оці от хоча б, хоча б тут знизу по пару бруньок визріло, хоча б по дві, і все. І, і вона тоді буде на наступний рік квітнути. Ну, отак от. Отака, отака може бути ситуація. <laughs> Оце я думаю, загляну. То лист вона не скидує, думаю, загляну всередину куща, що там по формуванню бруньок. І оце заглянула, називається. Позрізала листя їй. Ну, нехай там гуляє вітер, щоб їй не так тепло було. Нехай вона мерзне і думає, що їй, <laughs> що вона буде робити. <laughs> Нехай вона вже збирається на зиму.